Ось ми вже прийшли до черепашки номер 2. Тут біленька, яку вигнали з дому. Тут сіренька. І наш білий появився, біляш. Він вже тут теж їсть, бо він проголодався. Ще й десь черепашка бігла на дорозі. Зараз ми її позвемо. А тут котик сірий теж ось. Еміль, іди, ось ще сірий котик чекає. Ось. Ще й котик сірий ось сидить. Зараз ми йому теж дамо. Він туди боїться йти. Білий, ти вже поїв? Ой. Ми його неділю не бачили, то вже йому дамо вкусняшку. Зараз котику тому дамо.